Всіх вітаю на каналі РЕКРУТЕР IVAN. Сьогодні поговоримо про відкритий набір великий на роботу у Греції на весняно-літній, можливо, і осінній сезон. Зараз буде він починатись, дуже треба багато людей без вікових обмежень. На робота на островах різних, в різних містах. Острови такі як Родос, Крит, Кос, Корфу і інші. Офіційне оформлення, безкоштовне проживання, харчування, компенсація квитків буває так, деколи буває проїзд безкоштовний з України. Покоївки, кухарі, офіціанти, рецепціоністи, бартендери, масажисти. Можна з досвідом роботи, можна без досвіду роботи, можна з мовою, можна без мови. Беруть постарших людей. Зарплата, забув сказати скільки. Зарплата від 1000 і більше, плюс чайові. Теплий клімат, хороші умови, можна і відпочивати, і там в морі купатись, і заробляти. Робота просто шикарна. От. В кого є можливість виїхати, або хто любить такий клімат. Якщо вас цікавить, ставте плюс або пишіть зразу на Viber, Telegram, WhatsApp. Я вам все детально розкажу, проконсультую і поїдете на цю роботу. Всім хороших заробітків!